Нарешті є дата та місце. Олександр Усик і Даніель Дюбуа перебувають на кінцевій стадії перемовин щодо очного протистояння. Термінові новини. Про все розповідаємо по порядку, а ви влупіть свою вподобайку. По-перше, тепер із упевненістю можна говорити, що з пари Джозеф Паркер Даніель Дюбуа саме британець має стати противником для українського чемпіона. Новозеландець був і залишається тимчасовим чемпіоном за версією дабл ю бі о уже протягом року. Схоже, почекає іще. Команда Усика могла написати запит до організації із проханням відтермінувати захист заради бою за абсолюта. Такий же фінт ушами мала би провернути і команда Динаміта, адже на хвості чемпіона ай бі еф є Дерек Чісора, якого призначили претендентом. Але ці хлопці мають зачекати, бо бій за абсолюта в пріоритеті. Усик і Дюбуа відбоксують уже цього літа, а місцем зустрічі стане легендарний стадіон Вемблі в Лондоні. Сашко хоч і перегатив чимало британців, але саме на Вемблі ще не бився. А от для Денні ця арена не тільки знайома, але й щаслива. Саме на цьому стадіоні у вересні двадцять четвертого Дюбуа відправив спати Ентоні Джошуа і утвердився в статусі чемпіона ай бі еф. Усик тоді був присутній і спостерігав за подією з рингсайду. І британська публіка тоді радо вітала українця. Отже, інсайдер Майк Коппінджер на The Ring оприлюднив таку інформацію. Джерела повідомили, що Олександр Усик і Даніель Дюбуа завершують угоду щодо бою за статус абсолютного чемпіона світу дванадцятого липня на лондонському стадіоні Вемблі. У новині також вказують, що після першого бою були суперечки через аперкот Даніеля, який рефері зарахував як заборонений удар. Тоді команда Динаміта підняла кіпіш, обіцяла подавати апеляцію, але з тріском провалилася. Далі порожніх балачок справа не пішла. А в самому поєдинку Сашко все довів, відправивши суперника в нокаут у дев'ятому раунді. За цим спостерігала заповнена Тащинський арена у Вроцлаві. Також відзначу, що пояс ай бі еф Даніель Дюбуа отримав фактично без бою, лише через те, що Олександр не пішов на захист, віддавши перевагу другому поєдинку з Тайсоном Ф'юрі. Але від долі або ж від Денні не втечеш, тому вже дванадцятого липня будемо дивитися реванш між українським та британським боксерами. Як думаєте, як бій закінчиться цього разу? А хто ще з українських супертяжів має шанси вибитися в топи? Зібрали для вас добірку наших проспектів. Дивіться в ролику за підказкою.